Ваш лютий. Вас в лютому буде чекати глобальні переміни. В цих перемінах вам допоможе якась жінка. Жінка, можливо, знаюча, можливо, жінка з роду, можливо, вам хтось дасть пораду, можливо, ви підете навчатись до якогось наставника, можливо, ви включитеся і хтось вам дасть підказку, що вам пора щось поховати, поставити на чомусь точку. Ця жінка дуже мудра і вона вам допоможе вийти з якихось кризових ситуацій і зрозуміти, як оці хмари розвіяти в своєму житті. Очистити прям. Можливо, все-таки це якийсь наставник, жінка, да, яка допоможе вам закрити якісь негативні, деструктивні історії родові, тому що карта роду випадає. І тоді у вас круто закрутяться переміни в житті. То ця жінка. Жінка доленосна, ви не могли з нею зустрітися, вона прям вам підсвітить круто вашу дорогу. Якщо ви на сьогоднішній день стоїте на якійсь розвілці, ви думаєте, ви не знаєте, ви сумніваєтесь, якою дорогою йти, вліво чи вправо, вона вам підсвітить вашу саме дорогу. Вона вам підсвітить крис, які вам заважають рухатись вперед. В когось буде чекати в лютому переїзд, да, в когось тут буде продвіження в чомусь, можливо, в якійсь справі, яка на сьогоднішній день вас не вдається. Да, в когось це зв'язано з фінансами. Тут вона вам допоможе розібратися з вашими фінансами, тому що на сьогоднішній день вас не зрозуміло з фінансами, у вас мутна ситуація, можливо, якісь за вашою спиною є недоброжелателі, які вам не хочуть, щоб ви виросли у фінансах. Тут також є у вас якісь страхи. Для прикладу, ви хочете там умовно вирости в фінансах, але у вас є страхи, у вас є родові установки, які вас не пускають у ті фінанси, яких ви хочете. Другий розклад знімаю і другий розклад про фінанси. Відкрийте ту інформацію, яку вам на сьогоднішній день ви не маєте. Цю інформацію відкриє вам жінка, жінка знаюча. Да, вона вам допоможе викусити те, що на сьогоднішній день вас закриває від цих фінансів. Да, бачите, яка гарна башня? В цій колоді є дві башні. Ця гарна башня, яка говорить те, що ви саме з цією жінкою роз... розвалите те, що вам на сьогоднішній день вас зупиняє. Бачите, який у вас на сьогоднішній стан? Заморожені фінанси, в когось це можуть бути кредити, в когось можуть бути якісь завісші зділки, да? Тобто фінанси десь застрягли, вони до вас не йдуть. Можливо, від мужчини якогось. Що це за мужчина?
Тут вам треба очиститися від либо спілкування, либо це особисті стосунки, можливо, це в когось робочі стосунки. Треба очиститись від якогось партнерства, можливо, з мужчиною, тому що на сьогоднішній день удача ця від вас якби відходить. О, дивіться. Тут прям ви маєте по-мудрому поступити в цій ситуації, по-мудрому. Для вигоди в свою сторону, почати проснутися, думати про свою вигоду, а не про чиюсь. І тут до вас йде класна, класна удача в фінансах. Ви тут маєте зробити крутий прорив. Крутий прорив. І тільки тоді, коли ви візьмете відповідальність, сядете на коня і все-таки намалюєте собі оцей план, дорогу, куди я, з ким я, про що я, тільки тоді у вас тут наладиться ваше життя. І знову бачимо фінанси. Тоді ваші фінанси виростуть. Хто хоче купити будинок, купить. Можливо, ви збираєте на будинок. Можливо, це не буде в лютому, але ви собі відкриєте дороги, потік фінансів для того, щоб назбирати на оцей будинок. Хто мріяв купити будинок. Тут до вас в життя іде інший мужчина, можливо, з дороги, можливо, між вами буде відстань, для чого він іде. Тут йде мужчина з новими предложеннями. Це новий мужчина, ви його не знаєте на сьогоднішній день. <clears throat> Він заякориться вас на довгий час в вашому житті. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Значить, до вас йде жінка. Цього мужчину ви ще не знаєте, ще закрита від вас ця інформація, ще ви з ним не знайомі. Тут у вас будуть якісь переїзди, переліти з ним, в когось сім'я, в когось народження дітей. Це буде ісполнення вашої мечти. Так, лютий обіцяє круті переміни, готові ви чи до них не готові, це не важливо. Тут вищих сил вашого роду на вас інші плани. Давайте ще візьмемо для вас підказки на лютий місяць. Підказки на лютий місяць. Те, що я й сказала, вам треба план. Розгляньте, напишіть цілі, що ви хочете, що ви не хочете, що вам на сьогоднішній день заважає у досягненні ваших цілей. Можливо, це робота, можливо, це не потрібні якісь контакти, зв'язки, можливо, це якісь родичі, які вас відмовляють, там, так не роби, ви так як всі люди, не виділяйся. Перегляньте свої плани, перегляньте. Те, що там умовно ви не виконали, можливо, треба щось виключити зі своїх спис- списків цілей, тому що ви не хочете реалізувати, можливо, це не ваші плани, можливо, ви хочете Виконати якусь ціль, досягти якоїсь цілі, щоб комусь щось доказати. Там мають бути в цьому списку тільки ваші бажання і мрії. Не для когось, не для чогось, не для того, щоб доказати там, що умовно я крута, крутий. Для себе, щоб я була щаслива, щоб я був щасливий. Комусь треба тут завершити якісь свої юридичні справи, завершуйте. Хтось, комусь треба, можливо, і в суд йти. Для прикладу, щоб відвоювати якийсь свій ресурс, який ви десь там лишили. Да? Тому що за вашою спиною були якісь підлості, розберіться з цим, завершіть це, бо це також тягне вашу енергію. Це якісь справи минулого, в когось це буде е, колишній партнер, партнерша, з якою треба щось вияснити документально. Закривайте ці історії, тому що вони тягнуть з вас енергію. І це ваш ресурс іде, зливаєте туди енергію в незавершені справи. Закриваєте ці справи або взагалі закриваєте думати про них. І свою цю енергію, фокус забираємо і перенаправляємо на свої цілі. Для того, щоб досягти цілей, треба ціль розбити свої кроки на маленькі кроки. І тоді по маленьких кроках крокувати до своєї цілі. Як я можу її зробити, скільки мені треба місяців, що я можу для цього зробити на сьогоднішній день. Тоді по справедливості ви досягнете того, що ви хочете. Ви вийдете таким переможцем. Лютий місяць буде для вас дуже трансформаційним, тому що дуже багато трансформаційних карт з одної і з другої колоди. Не впустіть свій шанс, не опускайте руки, бо якщо ви зараз здуєтесь і скажете, та мені тяжко, та мені важко, та я не хочу ні з ким сваритися, отак і будете сидіти на дні, в роздумах. Беремо шанс, плануємо, як ця дівчина, керуємо, да? Можливо, комусь треба когось там в допомогу. Умовно, ви там бізнес самі ведете, ви розумієте, що ви не можете це тягнути, делегуйте ці справи. Можливо, вам треба там умовно переїхати, сплануйте, найміть працівників, які можуть допомогти вам переїхати, і так далі, і так далі. І працюємо. Лютий місяць працюємо. Усердно працюємо над тим, що, що ми хочемо змінити. Будете стояти на роздоріжжі, можливо, в когось куди переїжджати, в когось буде зв'язано з любовною темою. Ви маєте обрати себе. Там, де я знаходжусь, мене все влаштовує. Комусь тут треба відкривати свою справу. Всі чули про переміни в банках, тому хто веде якісь бізнеси і ви не оформлені, хто працює в бухгалтерію, в тіньову, пора це все виводити з тіні, тому що тут можуть бути неприємності і тут можуть бути, і тут можуть бути судові справи за те, що ви бізнес ведете неправомірно.
Да? Хитруєте, не платите податки і так далі. А вас тут треба іншу дорогу вам вибрати, все якби прозоро, спіть спокійно, воно цього не вартує. Тут вас, ви виростете по фінансах. Також комусь тут підсвічують історію, розберіться зі своїми дитячими травмами, там, де вас не підтримували, обесцінювали ваші батьки, в когось це буде безпосередньо мама. Тут вам блокують оці образи, біль, оця в, е, блокує в, в реалізації якогось вашого таланту. Ви, можливо, погано спите, можливо, все-таки бізнес свій свій і відкрили, але не маєте матеріальної віддачі, да? Тому отут з цими страхами попрацюйте, завершіть, завершіть, кажу, і десятка е, мечей, завершіть ці історії в себе в підсвідомості, в голові, і знову карта трансформації. Комусь треба зачіску змінити, комусь гардероб. Дозвольте собі бути собою. Не так, як комусь подобається, чоловікові, там, умовно, начальнику на роботі, в блог, якщо ви ведете, да? Не так, як там тренди говорять. Дозвольте собі бути собою. І не бійтеся відкривати свою емпатичність, свою творчість, там ваші ресурси. Бачимо, падає королева Пентаклів, падає на королеву кубків. Це говорить про те, що ваші таланти пора монетизувати. Пробуйте, відкривайте, запускайте, тоді в ваше життя прийде свято. Бачимо, дівчата йдуть з телефоном. Тобто пора комусь відкривати блог і вести його. Це такий урок вам дають вищі сили на лютий. Комусь, хто давно веде, ви маєте тут пройти трансформацію, як ви ведете блог, можливо, формати якісь поміняти. Тому що на сьогоднішній день ви сидите в ролі жертви. Щось роблю, але нічого не виходить. Трансформуйтеся, вам дають вищі сили на лютий місяць таке завдання. Перегляньте, як ви проявляєтеся в світ, як ви там продаєте, як ви там, який контент викидаєте. Перегляньте, трансформуйте, змініть так, як ви це відчуваєте. І тоді ви досягнете класних висот. Карта зірки – це і фінанси, це і визнання, це і ріст там у підписниках і так далі, клієнтах в тому числі. Тому що щасливими нас роблять не підписники, а клієнти з підписників. Тому тут не пропустіть час зірковий для вас. Не впустіть класний шанс про те, що ви просили. На початку розкладу було переїзд, купівля в когось будинку, в когось класна реалізація по фінансах, ріст у бізнесі, якщо він у вас є, якщо нема, відкриваємо оцей лютий місяць, він доленосний. І тільки сміливі візьмуть цю, цей шанс, впіймають удачу за хвіст, а інші будуть сидіти і далі чекати знаків від вищих сил. Тому не чекаємо, беремо все в свої руки і діємо. Такий лютий на сьогоднішній день хочуть від вас побачити вищі сили.
Хто бажає в регресі розібратися і трансформувати своє життя круто, пишіть мені в Директ.